Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про артеріальну гіпертензію. Чи може артеріальний тиск бути у людей з надмірною вагою? Так. А чому саме? Давайте розбиратися. У нас є такий орган, як серце. Він має два шлуночка та два передсердя. Серце потрібно для того, щоб перекачувати кров по нашому організму. В результаті цього організм насичується киснем, який ми отримуємо завдяки диханню. А кисень – це наше життя. Уявімо, що серце – це насос, який буде перекачувати певну рідину. Ось у нього пропелер. Відповідно, якщо у нас потрапляє в рідина до нашого насосу, цей пропелер починає крутитися і, відповідно, рідина виходить назовні. Відповідно, якщо у нас, наприклад, цистерна була з рідиною одного розміру, підключимо її до наших клапанів, а потім вона різко стала ще більшою, і тут стало більше рідини, відповідно, насосу потрібно працювати набагато більше, або ми повинні замінити інший насос, щоб він був більший і потужніший. В результаті цього так само і серце. У нього виникає або гіпертрофія, тобто збільшення самого серця, і в результаті цього воно може перекачувати більшу кількість крові, або наш організм починає звужувати судини. Для чого це? Чим вужча судина, чим менший прохід, тим швидше рідина проходить крізь неї. Чим ширша судина, чим ширший прохід, тим повільніша рідина проходить по цій судині. Відповідно, також у людини з надмірною вагою наявна підшкірно-жирова клітковина – жир. І цей жир є не лише запасом енергії в нашому організмі, а також він виконує функцію як гормональну. І відповідно він починає виробляти гормон ангіотензин. А ангіотензин також відповідає за звуження судин. В результаті цього тиск також підіймається і стає високим. Ще одна причина у людей з надмірною вагою – це є надмірна кількість натрію через надходження його із соллю. Натрій має таку властивість, як притягувати на себе воду і відповідно затримувати її в організмі. Зазвичай ви знаєте цю ситуацію, коли ви з вечора гарно погуляли і спожили алкоголь, а на ранок у вас великий набряк. Через що? Тому що ви алкоголь закушували сольоними огірками, помідорами, ковбасами, які містять велику кількість солі. І відповідно ця сіль накопила за ніч натягнула на себе воду, і в результаті цього виникли набряк, одутлуватість обличчя. Так що відбувається із тиском? Відповідно, починає збільшуватися об'єм води в організмі аш два о. І коли збільшується об'єм води в нашому організмі, відповідно збільшується кількість рідини, що в результаті потрібно додатково перекачати серцю по нашому організму. І внаслідок цього тиск знову починає підійматися. Отже, що потрібно робити в даній ситуації? Перше, це схуднути хоча б на п'ять-десять відсотків, що може вже нормалізувати тиск. Наступне – обмежити вживання кількості солі, яка містить в собі натрій. В результаті цього зменшиться надмірна кількість рідини в нашому організмі. Фізична активність хоча б тридцять хвилин ходьби в день. І наступне – зменшення рівню стресу, адже під час стресу виробляється кортизол, а кортизол також відповідає за підвищення тиску. Надмірна вага – це не проблема естетики, це в першу чергу проблема здоров'я. Як бачите, вона впливає не лише на суглоби, а також на артеріальний тиск. Тож, якщо вам це відео було корисним, підписуйтесь на канал та діліться з ним з друзями.